Доброго дня, дорогі шановні люди, мир вам, українці. Дорогі люди, я бажаю вам щасливої дороги, миру і радості. Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб закликати вас до молитви за Україну, за Ізраїль. Просити в Бога милості, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував мир і спокій. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку. Чи знаєте ви, що Ісус Христос любить вас? Багато хто знає. Но чи знаєте ви, для чого Ісус Христос приходив на землю? Багато хто цього не знає. Ісус Христос приходив на цю землю, щоб нас спасти від пекла, щоб нас забрати до себе на небо, де Він нас чекає, коли прийде наше життя до завершення. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, тому що всі люди грішні, нема праведного ні одного. Но прийде той час, коли перед Богом ми всі будемо стояти, і кожен буде відповідати за все, що він робив. За все добре і за все зле Бог пригадає. За все явне і тайне. В Бога нема нічого тайного. Но добра новина, що Ісус Христос поніс покарання за нас. Щоб ми з вами не несли покарання, Ісус заплатив за нас, проливши святу невинну кров, і Він помер. Но в третій день Христос воскрес, і Він є живий. І Він і сьогодні закликає усіх людей: примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, Він любить вас і спасетеся. Дорогі люди, читайте Слово Боже, читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Коли прийде Антихрист, коли прийдуть уже пророки, вони будуть говорити вам обман. Но щоб знати, чи це обман, потрібно читати оригінал, потрібно читати Біблію. Читайте Слово Боже, щоб вас не завели в пекло. Моліться за Україну, моліться за Ізраїль і моліться за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як розпоряджатися всім тим благам, яким Бог дарував Україні. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, благослови Ізраїль, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословені.